Серед традиційних свят в українській культурі є свято Великодня. Воно вважається найсвітлішим та найважливішим святом весни. Традиційно Великдень святкують у неділю після першого повного місяця, що слідує за весняним рівноденням. У 2025 році свято припадає на 20 квітня. Великдень – це родинне свято, яке кожен намагається відзначити зі своїми рідними та близькими людьми. На жаль, під час війни не всі жителі країни можуть зустріти це свято у родинному колі. Особливо важко приходиться тим, у кого близькі зараз знаходяться на передовій. Напередодні свята всіх нас об'єднує єдине бажання настання скорішого справедливого миру.
Традиції, які, ну, зустріть Великдень в сім'ї. Хоча й не в повній, того, що у нас теж в сім'ї воюють. Напевно, не підемо. Я так думаю, що не підемо, того, що робиться, і боїмося, що сказати. Будемо зустрічати онлайн. А побажати, мені здається, все, ну, те, що ми всі хочемо, чого хоче вся Україна. Щоб скоріше закінчилась війна і рідні повернулись додому.
Побажати хочу самого хорошого, щоб були всі здорові, щоб швидше оце небо наше закрилося від цих снарядів. І здоров'я всім, всім здоров'я хороше. В церкву піду, звісно.
Плани на Великдень.
Да. Купила вже, зготовила собі маленький пасочку таку купила.
Саме головне, щоб закінчилась війна, щоб, як говорять, мирне небо було над головою. А традиції, які внучки прийдуть, дочка.
Плануєте ви відвідати церкву або боїтесь?
У нас батюшка хороший. Ми, як то говориться, туди йдемо з любов'ю туди до нашого батюшки. Його приємно слухати нам, він у нас молодець.
Родинних традицій як такових немає. Ми, як завжди, в сімейному кругу. Мої дітки, онуки приїдуть і будемо святкувати. Хоча на даний момент воно якось і не святкується, настрій не святковий, але це, будемо так казати, ще те, що закладено нашими предками, моїми там дідусями, прадідусями, що це свято якось світле. Все одно хочеться якогось тепла, світла на тіні останніх цих подій. Я думаю, що це буде все одно для людей хоч щось, хоч краплинка якогось там щастя в житті. А всім хочу побажати, перше, щоб дійсно ці дні скоріш світліші наші настали, щоб скоріше закінчилася війна і це свято дійсно можна було святкувати з радістю в серці. Тому що яке свято, коли сини, всі чоловіки, наразі в кордоні дуже багато людей проходять військову службу. І я думаю, що Бог все ж таки буде на нашій стороні і всі повернуться живими якнайскоріше додому.
Незважаючи на те, що йде в Україні війна, ми готуємося для того, щоб відмітити це велике свято, це релігійне свято. І всі люди в себе біля подвір'я наводять порядок відповідно. І відповідно в наші комунальні служби, наші працівники сільської ради, працівники культури, відділ медицини, всі виходять біля своїх територій, наводять порядок для того, щоб зустріти це свято, як завжди, щоб дійсно було гарно. І хочеться всім, по-перше, привітати з наступаючим святом, побажати одного миру, закінчення війни, і щоб ми могли працювати, щоб вернулися додому всі наші захисники живі та здорові, і їхні сім'ї дочекалися всіх в домах, і можна було потім разом відмітити це велике свято. Я на це надіюся, я в це вірю, і я впевнений, що так воно і буде.
В цей день я хочу привітати всіх наших мешканців з цим святом, побажати найперше здоров'я, довгих років життя, сімейного благополуччя, сімейного затишку і щоб найскоріше прийшов мир, злагода в нашу країну.
Вітаємо всіх зі світлим святом Христового Воскресіння. Нехай передзвін великодніх дзвонів принесе вам лише благі вісті. Нехай ваші серця наповняться радістю, а віра допоможе здолати всі труднощі.